Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко і сьогодні поговоримо про компенсацію за тимчасове розміщення В П О власникам житлових приміщень. Компенсація за тимчасове розміщення В П О – це компенсація від держави із залученням коштів іноземних держав та міжнародних благодійних організацій власникам житлових приміщень на відшкодування витрат, що пов'язані з безоплатним тимчасовим розміщенням переселенців. Порядок компенсації витрат за тимчасове розміщення або перебування внутрішньо переміщених осіб затверджено постановою Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер триста тридцять три. Ознайомитися із порядком можна за посиланням в описі до цього відео. Хто може отримати компенсацію? Компенсація витрат за тимчасове розміщення В П О надається громадянам України віком від вісімнадцяти років, які є власниками житлових приміщень і безоплатно розміщують в цих приміщеннях переселенців. Компенсація надається за розміщення внутрішньо переміщених осіб, які після двадцять четвертого лютого двадцять другого року перемістилися з території адміністративно-територіальної одиниці, на якій проводяться воєнні дії, або які перебувають чи перебували в тимчасовій окупації. Зазначена компенсація виплачується для покриття понесених витрат, пов'язаних з таким розміщенням. Зверніть увагу, що власник житлового приміщення не повинен мати заборгованості по оплаті житлово-комунальних послуг. Розмір компенсації. Компенсація за тимчасове розміщення В П О розраховується з урахуванням кількості днів, протягом яких жиле приміщення надавалося для розміщення внутрішньо переміщеної особи, тобто людиноднів. Сума становить чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок за кожен людинодень. В опалювальний період з жовтня по березень компенсація складає тридцять гривень за кожен людинодень. Виплата компенсації здійснюється на зазначені у заяві банківські реквізити. Як отримати компенсацію у місті Дніпрі? Крок перший. Необхідно не пізніше наступного дня з дня розміщення В П О подати до управління соціального захисту населення за місцем знаходження житла повідомлення та інформацію про себе та кожну з розміщених осіб. В опис до цього відео ми додали посилання на контакти управлінь соціального захисту населення в районах міста Дніпра. Які ж документи необхідно надати? Повідомлення про розміщення В П О у житловому приміщенні, документ, який засвідчує особу власника житла, реєстраційний номер облікової картки платника податків власника житла, документ, що підтверджує право власності або користування житловим приміщенням, документи, які посвідчують особи розміщених В П О, реєстраційні номери облікових карток платників податків розміщених В П О, довідки внутрішньо переміщених осіб. Про те, що це за довідка, для чого і як її отримати, можна дізнатись із відео за підказкою тут.
Зверніть увагу, якщо ви ще не прихистили ВПО, але готові розмістити їх у себе, повідомити про це можна через веб-ресурс «Прихисток». Саме тут вносять відомості щодо житла, доступного для безоплатного розміщення внутрішньо переміщених осіб. Посилання на веб-ресурс «Прихисток» ми залишили в описі до цього відео. Крок два. Для отримання компенсації необхідно щомісяця, не пізніше п'яти днів з дня закінчення звітного місяця, подати до управління заяву на отримання компенсації за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. До заяви додаються реквізити банківського рахунку заявника для зарахування коштів. Особа, що розмістила ВПО, підтверджує своїм підписом у заяві факт відсутності заборгованості за житлово-комунальні послуги. Заява розглядається протягом п'яти робочих днів з дня її отримання. Протягом строку розгляду заяви уповноваженими особами управлінь можуть проводитися перевірки місця розміщення внутрішньо переміщених осіб, зокрема з метою перевірки документів, що встановлюють особу ВПО, або факту такого розміщення, його безоплатності чи кількості розміщених осіб та умов їх проживання. Якщо за результатами перевірки встановлено факт надання недостовірної інформації, управління приймають рішення про відмову у виплаті компенсації. Також підставами для відмови є невідповідності розміщених ВПО, зазначеним у заяві, невідповідність кількості розміщених осіб, зазначені у заяві, невідповідність кількості людиноднів даним, які зазначені у заяві. Будь ласка, зверніть увагу на обов'язки власника житлового приміщення, який прихистив ВПО. Він повинен інформувати про факт розміщення ВПО у відповідному житлі не пізніше наступного дня із дня розміщення, інформувати про припинення розміщення ВПО чи зміну їх кількості не пізніше з наступного дня із дня таких змін. Щомісяця до п'ятого числа подавати заяву на отримання компенсації за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб і вчасно сплачувати житлово-комунальні послуги. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.